Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією, особливо це буде стосуватися українців, які перебувають на тимчасовому захисті в Німеччині, а також поговоримо про тимчасовий захист Польщі. Тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його лайком, репостом і, звичайно, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Напишіть в коментарях, хто з якого міста і країни дивиться цей канал і яка у вас погода, тому що в нас падає сніжок і то такий рясненький, зима на порозі. Дуже важливе запитання всіх українців, які зараз користаються тимчасовим захистом в будь-якій країні. Ви знаєте, що Єврокомісія прийняла рішення, що продовжують українцям тимчасовий захист до березня 2025 року. Але ви також пам'ятаєте, що кожна країна має особисто в своїй державі, своїм урядом, парламентом теж це рішення прийняти. Так, щоб воно діяло в тій чи іншій країні, тому що по-своєму розглядаються ті чи інші виплати, по-своєму розглядається та чи інша допомога, тому кожна країна окремо приймає рішення щодо продовження і яким виглядає це продовження тимчасового захисту для українців. Ось є повідомлення з Німеччини, що Німеччина прийняла продовження, що Німеччина підтримала продовжити тимчасовий захист для українців до березня 2025 року. На практиці це означає, що українцям не потрібно бігати зараз по якихось установах, не потрібно якось фізично продовжувати ті чи інші документи, вони будуть продовжені. Це велике полегшення для імміграційних служб і забезпечує безпеку і чітку перспективу для тих, кого це стосується. Ми продовжимо захищати життя багатьох людей з України, доки триватиме ця жахлива війна. Ми будемо продовжувати тісно стояти поруч з Україною, прокоментувала міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер. За даними уряду Німеччини, на території Німеччини перебуває більше ніж 1 100 000 українців, які отримали тимчасовий захист. З них 350 тисяч – це діти до 18 років. І 2/3 – це жінки. Тому це важливо, навіть надважливо, що зараз Німеччина продовжила тимчасовий захист і ви без проблем можете перебувати на території Німеччини. Не менш важливе питання – це продовження тимчасового захисту в Польщі. Польща ще не продовжила тимчасовий захист, на жаль, але причина того, що вони ще не прийняли, тому що ще нормально не працює їхній сейм і ще немає сформованого уряду. Тому і зараз ніхто там особливо не думає за тимчасовий захист для українців. Самі розумієте, вони там зараз воюють за то, хто яке місце буде мати, хто яке крісло отримає, хто за яку силу буде відповідати. Таке завжди є, це просто попало в той момент, коли реально українцям вже треба щось знати.
А рішення ще немає, бо політики зайняті іншими, як на них, важливішими справами. Але прошу не переживати, тому що ще є час, ще майже 3 місяці до моменту закінчення тимчасового захисту на території Польщі. За 3 місяці точно рішення буде прийняте і точно воно буде продовжене. Я вже про це неодноразово говорив. Ніхто не зможе мільйон українців, приблизно мільйон українців, отак одним таким рухом зробити, щоб вони виїхали. Це не зацікавлено в цьому ні Польща, ні роботодавці, ніхто. Тому рішення буде прийнято на продовження тимчасового захисту, просто треба ще трошки почекати. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і важлива. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост і не забудьте підписатися на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!